Понад 4250 учнів, з них 401 першачок сядуть за парти ліцеїв та гімназій Южноукраїнської міської територіальної громади. Традиційно до 1 вересня профспілковий комітет Південноукраїнської АЕС проводив свято для тих дітей, які тільки-но прийшли до школи. Втім, на час воєнних дій колектив атомників сконцентрував усю увагу на підтримці бійців на фронті. Щоб пришвидшити перемогу, діти могли повернутися до мирного життя. Тому розважальної програми, на жаль, не буде. Але без подарунків малюки не залишаться. За сприяння одного з благодійних фондів першокласники та діти загиблих воїнів отримають канцелярські набори. Незважаючи на воєнний стан, цьогоріч ухвалено рішення розпочати освітній процес в очній або змішаній формі, що передбачає поєднання дистанційного навчання з офлайн. Офіційний дозвіл отримали за день до 1 вересня, адже потрібно було врегулювати конфронтацію документів Міністерства освіти і науки та ДСНС, регламентуючих процес здобуття освіти в умовах воєнного стану. Начальник управління освіти Южноукраїнської міської ради Юрій Сінчук зазначив, що протягом року формат навчання може змінюватись. Зокрема, це буде залежати від безпекової ситуації. Крім того, якщо батьків не влаштовує форма здобуття освіти, є можливість змінити її для своєї дитини.
Що стосується безпосередньо навчальних програм, значить, деякі зміни будуть відбуватися і в навчальних програмах. Сьогодні задекларовано Міністерством освіти, що зміни будуть в історії України, зміни сьогодні будуть у предметі захист України. От, там додаються певні розділи, певні напрямки, певні теми, які раніше взагалі не вивчались. Це і мінна безпека, от, це і вміння керувати дронами.
Певні зміни відчують і ті діти, які навчаються за кордоном. Спочатку таких було більше 500, зараз приблизно 280. Найближчим часом має бути затверджено документ, який регламентує процес здобуття освіти для тих, хто виїхав в інші країни. Зокрема, Юрій Сінчук зазначив, що запропоновано вивчення лише українського компоненту для уникнення подвійного навантаження, проте збереження зв'язку з рідною державою. Детальніше можна буде говорити тоді, коли документ буде представлено офіційно. Головний акцент під час навчання для тих, хто залишився в рідному місті, на безпеку. Освітні заклади Южноукраїнська забезпечені найпростішими укриттями. Минулого року там були зроблені ремонти, викладено плиткою підлогою та пофарбовано стіни. Наразі йде робота зі встановлення вентиляційної системи, щоб забезпечити дітям більш комфортне перебування у сховищі.
Укриття немає тільки у ліцеї номер 5, учням якого з початку воєнного стану доводилося навчатися виключно онлайн. Цього року через часткове спрощення умов здобуття освіти у воєнний час, зокрема йдеться про відстань до найближчого укриття, діти зможуть вийти на навчання офлайн. Під час тривоги вони переходитимуть до ліцею номер 1, де укриття облаштоване. Паралельно розглядається альтернативний варіант – встановлення модульного укриття безпосередньо на території ліцею номер 5. Така споруда складається як конструктор із блоків. На кожні 100 учнів необхідний модуль вартістю майже 2,5 мільйона гривень. Наразі управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради разом із проєктантами роблять детальні прорахунки. А ось садочки й надалі працюватимуть з 50% навантаженням. Прийняти більше малюків через відсутність навіть простіших укриттів немає змоги. Навіть із такою кількістю вихованців вдається дотримуватись лише правила двох стін.
Враховуючи те, що на території нашого міста знаходиться стратегічний об'єкт, атомна електростанція, все-таки розглядалось питання відкриття чергових груп. Тобто, в першу чергу, розпорядженням міського голови були виписані певні категорії працівників, які забезпечувались, скажімо так, да, садами в першу чергу. От, ця норма залишається до сьогоднішнього дня.
Питання про зарахування дітей розглядається по мірі звільнення місць у дошкільних закладах. Зокрема, зараз перехід дітей старших груп дитячих садочків до перших класів може дещо зрушити ситуацію.